Привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі elenaholland п'ять Українці в Нідерландах. На нашому каналі ми розповідаємо про життя українців в Нідерландах. Хто підписаний на мій канал, знає, що ми розповідаємо про наше життя в Нідерландах. А хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь і будете мати більше інформації про життя українців в Нідерландах і взагалі про цю чудову країну Нідерланди. І сьогодні з'явилась важлива новина. Вона важлива для тих, хто збирається чи вже їде в Нідерланди, чи, чи, чи ще тільки збирається, що в Нідерландах вже були переповнені всі приймаючі пункти, де реєструються українці, біженці українські. І залишався один в Утрехті. І от сьогодні з'явилася така новина, що він закривається в дванадцять годин дня. Вже, мабуть, закрився. От. Чому закривається? Тому що не вистачає місць, приїжджає більше, ніж там є ліжок переночувати одну ніч чи дві ночі. Це єдиний пункт, який залишався в Утрехті, куди могли приїжджати українці, реєструватися. Вони там одну-дві ночі ночували, і потім їх розподіляли по країні, де є вільні місця. І от сьогодні він закрився. О, це дуже прикро. Ну, що поробиш? В Нідерландах не вистачає місця. Це знають всі, хто живе в Нідерландах.
І відтепер українцям не буде надаватися е, житло безкоштовне в Нідерландах. Ті, хто приїжджають, повинні розраховувати на те, що забезпечувати себе житлом, але оформляти документи через муніципалітет начебто можна. Оформляти бі ес ен номер, якщо у вас документи всі підходять для тимчасового захисту. Ось такі поки що новини. Будемо чекати, що буде далі.